Добрий ранок, малята! Професій на світі дуже багато. Людини, яка любить природу, охороняє ліс, любить тварин, птахів. Хто це? Лісничий, дітки. І сьогодні саме про нього ми будемо говорити. Як ви гадаєте, чим займається лісничий? Мабуть, гріється на сонечко, відпочиває, слухає спів птахів. Та ні, це дуже відповідальна професія, з якою ми сьогодні познайомимось. Ця людина, котра не просто охороняє ліс, а й ретельно примножує його багатство, піклується про кожного мешканця лісу. Лісники – люди особливі, щирі, привітні, працюють без вихідних. Бути справжнім лісничим – це покликання, аніж на лісничого можна вивчитися, але стати ним може не кожна людина, якщо не любиш ліс, не вмієш спілкуватися з природою, то лісничим не будеш. Робота лісничого обирають за покликом серця. Він повинен знати технологію вирощування лісу, засоби і способи боротьби з лісовими пожежами, біологію шкідників з хворобу лісу. Лісник вживає заходів, щоб запобігти лісових пожеж, а для цього він повинен знати життя лісу, мати спеціальну підготовку, знати, що необхідно зробити для вирощування лісу молодого, як відновити його збиранням насіння, доглядом за ґрунтом та станом дерев. Помилку у вирощуванні лісу виправити дуже важко, тому лісники – це майстри лісу. У них є форма, паспорт лісу та виділені ділянки, за якою вони доглядають. А тепер, малята, давайте з вами поміркуємо, що ж лісникові потрібно для роботи.
Лопата потрібна, компас, щоб не заблукати в лісі, теж потрібні рушниця, якщо він зустріне браконьєрів, засоби вогнегасіння, корм для тварин та птахів, теплий одяг, а головне, що ж саме головне, це любов до природи. До побачення, малята, до нової зустрічі!